Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Праця лісівників створює щастя для майбутніх поколінь. У переддень професійного свята Дня працівників лісу заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець привітала професіоналів своєї справи, людей, які дбають про екологічне багатство Бродівської громади та України загалом. Нехай мир якнайшвидше запанує на нашій землі, і разом ми будемо відбудовувати та примножувати наші природні багатства. У Бродівській громаді є два підприємства, які є гордістю Бродівщини. Чимало працівників лісової галузі сьогодні стоять на захисті нашої держави. У цей складний час кожен із нас, де б не був, працює на благо громади та майбутнього України. Керівники підприємств вручили грамоти та відзнаки кращим працівникам підприємств. Дякуємо за ваш внесок у збереження нашої землі. До відома жителів Дубенщини: з 16 по 20 вересня у районі проводитимуть пероральну імунізацію диких тварин. Імунізація є запланованою. Протягом наступного тижня відбуватиметься розповсюдження приманок по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Нагадуємо, приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сирникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками, не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. ДСНС України та ЮНІСЕФ Ukraine наголошують, що варто вчити дітей завжди дивитися під ноги, бути уважними та обережними. Особливо під час війни поведінка має бути не ризикованою, а безпечною. Наприклад, раніше підняти покинуту чи загублену річ, щоб віддати її власнику, вважалося свідомим вчинком. А нині це дуже небезпечно, адже у покинутих речах можуть ховатися вибухонебезпечні предмети. Запитайте свою дитину, як вона діятиме, якщо побачить на вулиці загублену річ, і нагадайте їй важливі правила мінної безпеки.
Родини безвісти зниклих та незаконно ув'язнених українців можуть отримати соціальну підтримку, зокрема соціальні послуги. За даними Міністерства внутрішніх справ України, на сьогодні у нашій державі 55 829 людей, зниклих безвісти, 46 285 розшукуються. Щодо близько 7 тисяч інформація встановлена та задокументовано 1767 фактів зникнення дітей. Своєю чергою Міністерство соціальної політики пропонує 12 першочергових соціальних послуг та програм підтримки для родин, які очікують рідну людину з полону або ж чиї рідні вважаються зниклими безвісти. Усі ці послуги призначені для того, щоб допомогти людині, звільненій з полону, членам її родини та членам родин військовополонених отримати професійну соціальну підтримку. Для кожної звільненої з полону людини та її родини визначається фахівець, кейс-менеджер, який допомагає в організації соціальних послуг та інших допомог. Соціальні послуги та допомоги доступні і можуть бути активовані у будь-якому етапі членами родини під час очікування, а також людиною після звільнення, під час реабілітації та за місцем проживання. Членам родин таких громадян послуги надаються під час перебування їхніх рідних у полоні та після звільнення їхніх рідних. Міністерство соціальної політики розробило ліфлет, де зібрана уся інформація про послуги та допомоги родинам полонених, незаконно ув'язнених та безвісти зниклих. Отримали погану звістку з фронту. Він молодий, він наш земляк. Сховалось сонце для батьків на горизонті. Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали не для того, щоб віддати його війні. 13 вересня, напередодні роковин пам'яті Шанковського Руслана Федоровича, відбувся мітинг «Реквієм». Хай квіти нам нагадують сьогодні про пам'ять, що не згасне у віках. Руслан Федорович до лав Збройних сил України був призваний 17 липня 2023 року. Був навідником аеромобільного відділення 3-го аеромобільного батальйону. Загинув біля населеного пункту Вербове Запорізької області у бою з російським окупантом, віддавши за батьківщину найдорожче – життя. Вшанувати пам'ять героя прийшли дружина, доньки, мама, сестра, родина, учні та працівники гімназії, голова Крупецької сільської ради Віталій Мошкун. Вічна світла пам'ять нашому герою. Запалимо зараз ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали Вкраїну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Слава Україні! Героям слава!
Плакав батько старий, на колінах до Бога молився. Може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився. Першим жито косив, мати в руці ламала калину. Батько очі відкрив, обійнявши страшну домовину. Першим жито косив, мати в руці ламала калину. Батько очі відкрив, обійнявши страшну домовину. Надії ридав, аж дощами звернулося небо, що мене не забрав, не покликав Всевишній до себе. І сльози посивів, билась чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, і всіх молодих проводжати. І сльози посивів, билась чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, і всіх молодих проводжати. А поруч очима від болю сумними схилились його бойові побратими, усміхи взяли, вони, взявшись за зброю, і гірко гримів, кричить: слава герою. Усміхи взяли, вони, Взявшись за зброю, і григорі, тричі слава герою, слава герою, слава герою!